Бердичівлянка Тетяна щодня проходить центральною алеєю міста. На жінку неодноразово нападали собаки.
Страшно ввечері, кидаються на діток і на пожилих людей. Ну, я хоч палкою відхиляюся, а так я не знаю. Ви знаєте, може, вони і їсти хочуть, не знаю, вони кидаються на людину, чи вони хочуть сумкою кидати, чи їжі їсти хочуть, чи що. Непонятно ще. Місце їх цієї цілої тічки, і там, дивіться, друга лежить, вона поки лежать. Якщо вони в місті в зграї, накидаються на людей.
Проблема, вона була і раніше, але раніше вона вирішувалась. Спеціальна була людина, яка цим займалася. Вона числилась в міськвиконкомі. Ця людина була, працювала, і проблем було менше. Зараз практично це питання не вирішується.
Від початку року до травмпункту Бердичівської міської лікарні звернулося більше 200 людей міста і району, яких покусали чи подряпали собаки.
Якщо це бездомна собака чи якась така собака невідома, то 70 чоловік отримали відповідне лікування. За собакою потрібне спостереження. Якщо це домашня собака покусала, ну такі випадки бувають, то за нею спостерігають, чи нема проявів сказу, чи є. А якщо безпритульна і її не знайшли, то ми з профілактичною ціллю призначаємо відразу антирабічне лікування.
За словами бердичівського міського голови Сергія Орлюка, нині з вулиць міста систематично відловлюють та стерилізують собак, аби зменшити їх популяцію.
Мені, як фахівцю, який колись займався ветеринарією, важливо не просто робити відлов там раз в тиждень, раз в місяць. Відлов ефективний для вирішення проблеми тільки тоді, коли він буде зроблений масово. В короткий проміжуток времени масово відловлено тварини. Задача максимальна наша – знайти спільну мову з громадськістю, які повинні розуміти, що безпритульні тварини звідкись беруться. І задача нашої громади зробити так, щоб їх як можна було менше в місті. Це, по-перше, не випускати безпритульних тварин в місто, слідкувати за народженням тварин.
Також, за словами міського голови, нині розробляють положення, аби малозабезпечені люди могли за пільговими цінами стерилізувати собак. Сергій Косюченко, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.